Всім привіт! Сьогодні ми з вами оглядаємо та ретельно розбираємо Audi A4 B8 2014 року. Модель доволі популярна в Україні. Але давайте разом з технічними експертами ще раз її оглянемо, поговоримо про технічну частину, про ціни і вирішимо, варто її купувати чи ні. Нагадаю, що А4 серія з'явилась у 1999 році, ну а B8 покоління було презентовано у Франкфурті ще у 2007-му. У порівнянні з попередником автомобіль збільшився, істотно зросла колісна база, але головний акцент інженери та розробники робили на стійкості автомобіля, на розподілі ваги між осями. Тож керованість у А4 вийшла дійсно класно. Індекс А4 отримали седани та універсали, а от А5 називали купе, кабріолети та ліфтбеки. Звісно, окрім звичайних версій, були і заряджені, наприклад, S4 потужністю 333 кінські сили рівно та RS4, мабуть, мрія багатьох поціновувачів бренду Audi, яка видавала 450 кінських сил потужності та пропонувалась лише у кузові універсал. Ну а наша версія дещо скромніша, хоча й не зовсім проста. Це S-Line, тобто зовнішній та внутрішній стайлінг-пакет. Ціни на цілі Audi A4 в Україні стартують приблизно з 6,5 тисяч доларів і доходять до 26 тисяч. Разом з тим є багато пропозицій під відновлення після ДТП. А4 2014 року коштують від 11,5 тисяч доларів до 20,5 тисяч доларів. В Європі ціни починаються усього лише з 2 тисяч євро, але слід розуміти, що це будуть машини з великими пробігами понад 400 тисяч кілометрів. Ну а непоганий варіант, наприклад, того ж 2014 року можна знайти приблизно від 7,5 тисяч євро. Всередині четвірки відразу ж відчувається преміальність марки, яка підкреслюється високоякісними та добротними матеріалами, точною підгонкою деталей, відмінною шумоізоляцією та багатим навіть у базовій версії обладнанням. По колісній базі А4 помітно перевершує основних конкурентів, адже в неї 2,81 метри проти 2,76 у BMW 3 серії та Mercedes C-класу. І місця для ніг пасажирів тут вистачає навіть великим людям. А от сидіти посередині заднього дивану заважають виступаючий бокс і масивний тунель підлоги. В ході експлуатації все ж таки вдалося виявити кілька проблемних місць. З часом може поскрипувати полиця під заднім склом, знадобиться додаткове знешумлення та заїдають склопідйомники. Тут потрібне очищення напрямних. Об'єм багажника А4 також непоганий у порівнянні з конкурентами.
В неї 480 літрів проти 460 у BMW третьої серії та 475 у Mercedes C-класу. Отже, сьогодні мені допомагає Дмитро, директор з розвитку автосервісу «Гарант Автотехнік». І ми починаємо класично з двигуна. Я нагадаю, що до рестайлової версії це йшли з 2007 по 2011 рік, ну а рестайл, як цей автомобіль, з 11 до 15. Ну і, власне, 2014 року ця четвірка, я маю на увазі А4. Ну а під капотом тут один з таких найрозповсюдженіших двигунів, це дволітровий, також ще популярними були бензинові 1,8. Ну і от, власне, я як уявний поціновувач Audi бачу тут це класно, класну машину, потужну машину, тут більше ніж 200 кінських сил потужності. Діма, скажи, що бачиш ти як профі, як механік, на що ти звертаєш увагу насамперед?
Щодо цього автомобіля Audi A4, конкретно всіх шанувальників Audi завжди було одне питання – це різниця між Ген 2, Ген 3, чи виправили цю проблему з масложором, таким народним названням, чи виправлена цей нюанс?
Да, я зауважу, тут у нас ген 3, тобто вже модифікований двигун, да?
Так, чим він модифікований? Саме головне – це те, що тут були вже встановлені гільзи, які мали зупинити масложор, які страдали постійно <laughs> власники таких автомобілів. Але, якщо бути чесним, це не дуже вдалося, тобто є питання, частково виправили проблему, частково є питання, можливо, це з поршневою системою, можливо, це з конструкцією кілець, але масложор там вони устранили відсотків на 30.
Дволітрові бензинові двигуни з безпосереднім впорскуванням та турбіною відрізняються підвищеним апетитом до мастила. Саме тому оливу рекомендовано заливати густішу, а саме Wolf Vitaltech 5W40 PIC3 або Wolf Vitaltech 5W40.
Ну, я власне чув, що там апетит в нього масляний може там доходити до 1 літра на тисячу, до 1,5 літри на тисячу, а реально наскільки зменшилось? Тобто до літра, але все ж таки буде під'їдати.
Буде під'їдати. Так, це особливість таких двигунів. Це, ну, я так вважаю, що технічно не вдалося побідити повністю цю проблему, але частково вона зменшена. Якщо автомобіль їсть до літра на 1000, на 1500 кілометрів, то в принципі це для конкретних двигунів не така вже страшна і цифра.
Угу. Угу. Зрозуміло.
А тоді відразу запитання виникає, чи можна це якось перевірити, наприклад, у вас, якщо я там зацікавлений в придбанні автомобіля, я приїжджаю і там ти можеш підказати мені там з конкретним двигуном, да.
Що з двигуном? Що з двигуном?
Окей чи ні?
Так, головне, що ми можемо перевірити в цьому двигуні, і саме таке основне, це знімаємо свічки камерою, залазимо уже в циліндри, в камеру згорання і дивимося на її, як вона виглядає зсередини. Тобто, чи є теплові прихвати, чи пошкоджені клапанна система.
Угу.
Це, звичайно, все можна зробити на професійному сервісі, якщо там є така функція, як ендоскоп.
Угу. Зрозуміло.
Кожного циліндра ми предоставляємо фотографії, звичайно, і повну консультацію, що з двигуном на даний момент.
Угу. Угу, зрозуміло. А скажи, то ж можна буде і опосередковано по пробігу приблизно визначити. Наприклад, у цій машини 130 тисяч кілометрів. Власник каже, що так вона приїхала, це, ну, як ви здогадалися, мабуть, Америка. І нічого фактично по машині не робили, тобто такий lucky ticket, але я в цю історію не дуже вірю. Якщо робити ось таку процедуру, то можна буде побачити, наскільки там зношений двигун, правильно?
Через ендоскоп ми побачимо конкретний стан двигуна всередині. Щодо пробігу, це вже нам потрібна поглиблена комп'ютерна діагностика, яку ми також виконуємо. І вона вже скаже, там є хитрощі щодо перевірки конкретного пробігу, і можна по цим хитрощам виявити, що ж саме було скручено, чи залишився цей пробіг оригінальний, чи він насправді був уже змінений.
Угу. Ага, ну слухай, класно. Класно. Тоді.
Але я зауважу, що це просто лаунчем звичайним не зробиться.
Ага, я тебе зрозумів.
<laughs> Так.
Окей. Так, друге таке болюче питання — це ланцюг.
Так, це болюче питання для Audi, конкретно також для цих двигунів. Ланцюг. Взагалі компанія Audi не дає таку цифру, як заміна ланцюга сервісного. Тобто немає якоїсь цифри, на яку потрібно міняти. Максимально, що ми зустрічали, проїжджають без питань ці двигуна, це 200 тисяч. На 200 тисячах це 100%, ну, хай не 100%, але 80% потрібно вже буде замінити ланцюг і весь набір там з натягувачами, з заспокоювачами, повністю комплектом.
Угу.
Власники, які переживають за свій автомобіль, зазвичай міняють це все на 120-150 тисячах.
Угу.
От там уже чути. Якщо ми не замічаємо помилок там по збою роботи в ГРМ, то по звуку ви вже будете відчувати, що на 150 тисячах вже є питання з ланцюгом. Це така, болюча тема для Audi також, який масложор.
Угу. Тобто треба.
<laughs>
Ага, я зрозумів. І наскільки я знаю, по звуку ти кажеш, це буде нагадувати звук дизельного двигуна. Тобто він стає шумним.
Так, з'являються, якщо хтось музикант, з'являються високі частоти. <laughs>
А якщо ланцюг все ж таки дійшов до того, що перескочив, то це двигуну
То це фініш бюджету власника.
фініш.
<laughs> Насправді так, це є варіант такий, що клапани зустрінуться з поршневою групою, і, звичайно, це повний розбір, це капітальний ремонт, скоріш за все. Скоріш за все, зламається клапан, який втрапить вже в камеру згорання. Якщо не зупинитися вчасно, то так, це капітальний ремонт двигуна. Капітальний ремонт двигуна – це не смертельно, але це б'є по бюджету, тому треба, ну, прислухуватися народного <laughs> погляду і міняти ланцюги десь на 150 тисячах, уже звертатись до спеціалістів.
Найбільш надійний із дизельних двигунів – наймасовіший дволітровий. У трилітрових відмічено вихід з ладу заслінок впускних колекторів, частіше помічається по сигнальній лампі Check Engine та блоку дросельних заслінок. Через це мотор втрачає тягу, виникають перебої в роботі, підвищується димність. Для А4 пропонувались як механічна коробка, так і автоматичні. З автоматичними найбільш цікаво, тому що тут було, як я їх називаю, три варіанти троніків. Мультитронік – це варіатор, S-тронік – це аналог DSG, тобто коробка з двома зчепленнями, і Тіптронік – це класичний автомат. І ось саме така коробка в цьому екземплярі. Наскільки я знаю, доволі надійна. Дмитро, що ти скажеш?
Це одна з самих надійних коробок взагалі в рамках Audi. Восьмиступеневий класичний автомат, він недаром встановлений на повний привід, тому що навантаження на трансмісію підвищене в повному приводі. І в ньому є своя особливість. Особливість є стосовно сервісу. Це багато хто не розуміє з таких спеціалістів гаражних, хто не погано працював з автомобілями Audi. Тут є три типи мастила, які міняються одночасно. І якраз путаються, неправильно заливають, і це знищує коробку передач і трансмісію в цілому.
Ох, нічого собі, три типи, які одночасно заливаються в коробку.
Так. Цікаво те, що знову-таки Audi не дає нам регламент, на якому пробігу потрібно міняти ці мастила. Але ми відразу... Це потрібно зробити, вивчивши стан цього мастила. <laughs> Тобто, якщо ми скажемо так в реаліях України, це насамперед <laughs> дуже тяжко. Тому ми орієнтуємося на пробіг і рекомендуємо нашим клієнтам на 60 тисячах кілометрів пробігу вже міняти повністю відразу три типи мастила. Це в муфту повного приводу, в саму коробку автомат і в передній редуктор. От. І, до речі, вони всі три різні.
Слухай, цікава інформація, але, власне, я б не подумав, що одразу і три варіанти.
А багато хто так не думає і шкодить автомобілю. <laughs>
Отакої. Ну, тепер будемо знати, друзі. А давай ще глянемо на цей автомобіль, подивимось, що у нього Знизу, що ти бачиш такого критичного? Ну, тут наче все ціле, тобто.
Я скажу так, що цей автомобіль з Америки, і як ми бачимо, що його не грузили точно підйомником, бо відразу буде пошкодження по нижній частині, конкретно по цьому шумоізоляції. І, до речі, доволі часто шкодять автомобілям американським саме при погрузці. Буде пошкоджений вихлоп, буде пошкоджена шумоізоляція, порогова система, ну, система порогів. І навіть була така ситуація, коли шкодили коробці передач. Це дорогостоящий ремонт і, на жаль, це поганий сюрприз для власника того автомобіля, який чекають тут в Україні.
Угу. І побачити це, поки машина не приїхала, нереально, тому що ти по фотках подивився, а як її там вантажили, як вілами підіймали.
Зазвичай нереально. Зазвичай, ще більш того, ви купляєте автомобіль як run and drive, а при завантаженні він уже не run і не drive. <laughs> Таке також буває. На жаль, буває, так.
Ну, сумна історія, сумна. Диви, по корозійній стійкості, в принципі, з кузовами все більш-менш непогано у А4.
Взагалі в Ауді питань таких не було з корозією.
Угу. А от знизу, диви, доволі багато іржі. Ну, це не критично, ця планка. А ось тут позаду, тут ми якраз доходимо до незалежної ходової, багатоважільної, і тут от я бачу, іржа попрацювала нормально.
Ну, я тобі скажу так, що на швидкість і на якість це ніяк не впливає, це ми бачимо тільки візуально. Звичайно, що вихлопна система тут пошкоджена, ми бачимо. Це буде вже давати поганий звук, і її треба замінити. Зміняється вона повністю, от є частина, от у нас роз'єднується на половині автомобіля, тому можна замінити лише цю частину, яка йде до задньої. Далі, по балкам, по всім цим, скажімо так, не дуже <laughs> гарним деталям, питань тут як такових немає. У нас є питання до сайлентблоків, які вже трошки розслоєні. І в цілому їх би також було непогано провести сервіс. Так, візуально, звичайно, що автомобіль видно, що трошки постояв на площадці. Звичайно, якщо він стояв на землі, то волога під'їдає всю корозійну частину, яка не захищена, всю металеву частину, яка не захищена, і корозія вилазить. Ну, це нормальна ситуація насправді, і нічого тут такого критичного не буде.
Не критично, зрозумів тебе.
З іншого боку, є такі питання щодо кріплення підвіски. От якщо багато корозії у нас, ми бачимо, що на цих несучих системах, то вона не страшна. А якщо всі оці кріплення будуть скорозовані, як в даному автомобілі, то звичайно, що механіку потрібно буде їх зняти якось. А це проблема в висверлюванні, вирізанні і тому подобне. Це збільшує чек ремонту, звичайно, тому що безплатно це, звичайно, ніхто цього робити не буде.
Конкретно цією ходовою, в принципі, вона терпить наші дороги, і десь до 100 тисяч кілометрів пробігу вона може пережити.
Угу.
<laughs> Але,
Але якщо ми встановлюємо оригінал, правильно?
звичайно, так, якщо це оригінальна підвіска, от яка вона вийшла з заводу. Є питання по амортизаторах. Це, звичайно, залежить від того, в якому регіоні навіть ви їздите. Якщо це регіон там, за Києвом, скажімо так, та якісь районні центри, де погано ремонтуються дороги, звичайно, що в першу чергу страдають у нас амортизатори.
Угу.
Як ми бачимо, на цьому автомобілі вже є підтікання мастила в лівому задньому амортизаторі, і це десь декілька тисяч кілометрів він ще проїде, але потім вже буде відчуватися в ходовій і стукати і по звуку, і по керованості, звичайно, впливає.
Угу. Тобто тут два під заміну.
Звичайно, їх треба міняти в парі.
Угу. А підкажи, якщо міняємо амортизатори разом з цим паралельно щось треба ще міняти обов'язково або доцільно змінити, да? Оскільки ми там розбираємо там півходової задньої, може щось ще відразу, ну як порада, да?
Насправді, конкретно по цьому автомобілю я б вже перевірив сайлентблоки рычагів, і це все необхідно перевіряти на станції під час діагностики ходової частини, і тоді вже буде повний чек по ремонту ходової. Є питання, скоріш за все, будуть питання по сайлентблоках. І якщо вже міняти, то зробити це все під один чек, під одну заміну.
Угу.
Є питання також по передній ходовій. Рычаги тут ідуть цільні з шаровою опорою. Звичайно, це буде вартувати грошей. Звичайно, що Audi не дешевий автомобіль, і стосовно цих рычагів також потрібно буде трохи потратити своїх коштів на те, щоб їх відновити, якщо навіть шарова вже зносилася. Також стосовно, якщо робити вже комплексну діагностику такого автомобіля, обов'язково треба перевірити гальмівну систему. Чому? Тому що на 130 тисячах пробігу, якщо активно використовували гальмування і активно використовували цей двигун, тому що він не самий слабкий в лінійці, то зазвичай будуть гальма вже зношені.
Угу.
І з Америки, я тобі скажу чесно, не завжди приїжджають обслуговувані <laughs> автомобілі. І треба перевіряти, чи зношений диск. Ну, тут ми бачимо, що, в принципі, цей ще одну заміну колодок переживе, а от ззаді вже необхідно замінити.
Ага, зрозумів. А якщо перегрівається диск, наприклад, після поїздки там відчуваєш, що перегрів реально йде високий, це може бути сигналом того, що колодки стерлися або там супорти закисли і вони перетормажують його постійно?
Закислі супорти – це само собою, а якщо насправді буде перегрів, то це відразу заміна, тому що ти відчуєш вібрацію на рулі, на кермі.
Угу.
І, звичайно, що далі вже використовувати цей диск не можна, тому що коефіцієнт гальмування падає і, звичайно, що вібрації всі вони шкодять автомобілю.
Угу.
Якщо відчули, що йде вібрація після гальмування, відразу на заміну.
Під заміну і диск, і колодки.
А це міняється комплектом.
Ну, да, і супорти на ревізію, умовно, да?
Ну, це Так. До речі, в цьому автомобілі я також би, дякую, що замітив, також рекомендував би зробити ревізію супортів, тому що корозія на дніщі автомобіля, звичайно, що може вплинути і на роботу супортів.
Угу, як то кажуть, натякає.
Натякає.
<laughs> Ну що ж, друзі, підбиваємо підсумки. Перше і найголовніше, ви повинні зважати на технічний стан автомобіля, який купуєте, особливо якщо мова йде про преміальний бренд і Audi, зокрема. Автомобілі технологічні, дуже класно оснащені і, відповідно, потребують уваги до себе. І неважливо, звідки ви його привезли – з Європи, Америки або навіть тут купили в нас в Україні там, з других чи третіх рук. Отже, якщо б я давав пораду, на який А4 звертати увагу в першу чергу, то це були б дизельні версії із автоматичною коробкою. Ну, а з автоматичних коробок все ж таки краще дивитись в бік класичних автоматів. Ну і на там останнє місце я все ж таки поставив коробку з преселективом. Бензиновим двигунам ми також можемо сказати так. Але якщо вже і взяли такий двигун, то не забувайте вчасно його обслуговувати. І не так страшний отой мастильний апетит або розтягування ланцюга ГРМ, як несвоєчасна заміна їх або обслуговування, або вибір неякісних витратних матеріалів. Ходова частина також потребує особливої уваги. Ну, звісно, за керованість, за драйв за кермом треба платити. І не рекомендую затягувати з її обслуговуванням. Тобто так, вона доволі витривала і може там переходити свій регламентний строк служби, але потім доведеться переплачувати за ТО. Ну, ви самі все чули. Ну що ж, прощаюсь з вами до наступних оглядів. Дякую ЗСУ і не забуваємо дякувати хлопцям та підтримувати донатами. Кожен з них важливий.